Міністр оборони Резніков повідомив, що подав заяву про відставку до Верховної Ради. Зараз ми цю фотосвітлину вам продемонструємо. Там звернення відповідно до шановного пана Руслана, голови Верховної Ради України Стефанчуку пану Руслану. Прошу прийняти мою заяву до Верховної Ради України завдяки винятковій стійкості українського народу, високому професіоналізму та героїзму Сил оборони України, єдності влади та суспільства, а також міжнародній підтримці. Наша країна понад 550 днів дає гідну відсіч повномасштабній російській агресії. Київ, 04.09.2023 рік.
Ну, тут варто зауважити, що відповідно заяву так само пан Резніков ще подав і президенту України, верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському. Ну що ж, вочевидь, просто залишається вже, ну, скажімо так, дотриматися регламенту і процедури стосовно.